Вітаю, друзі! Слава Україні! Маємо 63-й вже випуск нашої спільної з вами рубрики «Діалог – ВІДВЕРТО», де теми визначаєте ви. Як завжди, маю нагадати, що алгоритми є в YouTube, які допомагають більш широко розповсюджувати наш спільний з вами контент. А він саме спільний з вами в нас. Тому що придумати тему для свого тематичного випуску окремо для мене це найгірша, найважча робота. А тут ви виконуєте цю частину, і ви дійсно задаєте теми, які, ви, як ви переконані, а це глас народу, голос Божий, є дійсно реально потрібними і важливими. Тому для того, щоб ширше все розходилося, потрібно кілька речей. YouTube враховує кількість підписників, кількість переглядів, кількість поширень, дзвіночки оті з нагадуваннями, вподобайки, коментарі від 4 слів, мабуть, ще багато інших речей, які я точно ніколи не запам'ятаю. Якщо хочете трошки допомогти мені в цьому, буду вдячний за такі речі. Хто ще не підписався, підписуйтеся і переходимо до роботи. І ще одне. Запитання ставимо не тут, а в мене на каналі в рубриці «Спільнота» під верхнім дописом в коментарях. Там все написано, як це робити. Я їх звідти вибираю. Так, вони можуть піти відразу наступного дня, можуть піти набагато пізніше. На превеликий жаль, питань багато, я просто не встигаю всі дуже швидко проскочити. От така історія. Стараюся відповідати щиро і, відповідно, ґрунтовно, тому там по хвилині в мене не вийде. Трошки більше часу йде на кожне і, відповідно, довше триває цей весь процес. Все, пішли до роботи. Перше питання. Війна війною, але в наших надіях перемога, мир і гідне життя українцям життя. Велике значення для цього має державне урядування, на жаль, не зовсім вдале. Отже, питання, чи не надлишкова для України президентська гілка влади? На мою думку, пише автор, запроваджена вона найперше вивільненою партійно-комуністичною номенклатурою з райкомів, обкомів, цековських, а ще несвідоме бажання новизни в народі, що було як у людей. От знаєте, насправді немає простої відповіді на це питання, а вона зводиться до одного. Беремо звичайний ніж. Ним ріжемо хліб. Ним, якщо це садовий ніж якийсь, ми обрізаємо там десь виноград, робимо щось в саду, робимо корисну роботу. І раптом тим самим ножем убивця зарізає людину. Ніж поганий. Чи може той, в кого він опинився в руках? А в нашому випадку той, кому люди самі віддали того ножа в руки. От слухайте, за аналогіями, вже продовжуючи з ножем, можна собі уявити, що хтось, діставши там ножа на кухні, витягнувши його, подивившись на нього, замість різати хліб, готувати обід, вибігає на вулицю, в темній підворітні шукає якогось першого мерзотника з найбільш гидотною фізіономією, про якого вже десь чув, що він грабіжник, що він вивіз з України 40 мільйонів доларів. А, ні, ну це аналогія вже занадто далеко заходить, що він абсолютно не має ні там ніякоїсь відпрофільної реальної освіти, нічого, і патріотизму ні капельки, і чистою гарною українською мовою йому даючи того ножа, кажете: візьми цього ножика, Любий чоловіче, може він тобі для чогось знадобиться? І потім, коли раптом він цим ножиком вам під серце зажене, ви чомусь дивуєтеся. Тому насправді президентська посада може бути і на благо, і на шкоду. Зокрема, ще має значення певні традиції, які є в країні. Беремо приклад. Сполучені Штати Америки. Країна з дуже серйозною, сильною президентською владою, там взагалі президент є керівником уряду. Франція, президентська республіка, дуже сильна президентська влада. Дві хороші, абсолютно прийнятні держави. Параша, Раша і Білорусь. Дві держави, в яких жити точно не хочеться. Там теж дуже сильна президентська гілка влади. Ну от, маємо приклад. Не від президента залежить. В Німеччині президент абсолютно формальна церемонійна посада, але він має повагу. Те, що Зеленський витратив проти Штайнмаєра, Україні коштувало кількох місяців повернення до нормальної підтримки з боку Німеччини. Він має повагу, він має слово, його прислухаються, але його влада абсолютно мізерна. Є країни, в яких, я не готовий зараз назвати, в яких теж нема президента, де є керівник уряду, а країна диктаторська. Хоча частіше всього в диктаторських країнах вони стараються відобразити той імперський статус саме в президентських посадах, хочуть бути відокремлені. Але є й диктатори, які просто на чолі своїх урядів, мерзотники, рідкісні. І відсутність там посади президента або її символічність теж жодної ролі не грає. Тому насправді, перше, треба цим розпорядитися належним чином. Не треба обирати до влади тих, хто нею розпорядиться неналежно. Ну знали, ну не могли не знати, що буде. Але за як голосували українці за Зеленського у 2019 році? Ну, одна частина голосувала за принципом, а як я таксиста покарав, дав йому 100 гривень і не поїхав. А от я зараз покараю, як я зараз познущаюся над кондуктором, куплю в нього білет і піду пішки. От, знаєте, дуже мудро, та? Ну, для такої, для дурочки можна. А для того, щоб за свою країну, своє життя і своїх дітей, мабуть, якось несерйозно. А плюс ще, а хоч поржом, а хуже не буде. Ну, слухайте, я розумію, що роками пудрили мізки, але треба ж думати своїми головами, для чого ж тут щось вкладено було від Бога. Ну от, обрали, щоб дати ніж не кухарю, а бандюку в підворітні. Ну так, вибачте, в даному випадку не бідняку, а людині абсолютно безвідповідальній, яка врешті-решт може випадково, а може й не випадково вам тим ножем по печінці вашій же ж запустила. Ну от, просто думати відповідально за це. А тепер інший момент. Тому чому я все-таки, тому що це я сказав, що просто немає значення наявність чи відсутність президента в країні до нормального чи нормального розвитку. Спочатку про ваше ставлення. Те, як ви описали, як вводилася в Україні посада президента, це абсолютно вірно. Насправді, те, що Навіть сумніву не було в номенклатури, що посада президента Україні потрібна, і вони на неї дуже чітко орієнтувалися і відразу поставили це питання, коли у нас там компартія нібито була заборонена, а вся номенклатура свою владу всю зберегла. І, відповідно, вони хотіли її уособити саме в такій вертикалі, яка була. Тобто їм була потрібна та сама вертикаль, яка була від ЦК. <clears throat> І вони вирішили, що ця вертикаль в вигляді президента і керівників областей, і керівників, тоді Кравчук відразу ж вніс там представник президента в Львівській області, Франківській, в Тернопільській і тому подібне, і далі районних і інше, потім адміністрації там почали створювати. Це дійсно було з самого початку задумано саме як продовження комуністичної номенклатури. І дійсно ви праві, для народу це дуже добре зайшло. Про Америці є президент, як вони добре живуть. Ми собі оберемо президента, теж будемо добре жити. Ну, логіка теж шкутильгала. Але насправді, чому я вважаю, що посада президента, якщо підходити з розумом до вибору, і якщо в нею не будуть узурпувати владу і робити недопустимі, конституційно непередбачені речі, що ця посада все-таки для України є на певний період корисною. У нас ще не стійке суспільство. Ми не можемо мати певності по обраному парламенту. Він може бути недієздатний, він може розсипатися, там руйнуються коаліції, там є повна непевність, що там буде. І має бути хтось, хто виступатиме певним арбітром. Перше, це те, що називається гарант конституційних прав і свобод. Друге, це є зовнішня політика, яка не може розходитися там на відпустку літню довгу, як собі депутати дозволяють, яка не може раптом війти в клінч і 3 місяці не збиратися на засідання сесії, яка не може собі дозволити, скажімо, проспати війну. Ну, тут у нас якраз війну в першу чергу і президентська гілка влади і, ну, не проспала, а умисно заявила, що її не буде, шашлички готували. Тому насправді, якщо це нормально обирати і підходити до людей, яких туди йдуть, якщо це робити серйозно, якщо ці важелі всі працюють, це корисно для нестійкої ще держави. От коли пройде принаймні 2 покоління в вже, знаєте, чіткому дотриманні конституційних прав, свобод і принципів розподілу влади, а в нас поки що було тільки при Порошенкові, при Ющенкові і фактично все. І більше не було. Тому насправді, от коли ми поживемо при Конституції з розподілом гілок влади, ну хоча б одне покоління, от тоді можна сідати і думати, а може президентська посада зайва. Мені здається, що зараз це все-таки є певне ваги противаги, які б я б не відмовлявся від них саме зараз. Ну, але це моя оцінка. Ви маєте іншу, і ви маєте на неї таке саме право, але скасувати посаду президента можна тільки коли є 300 голосів у Верховній Раді, плюс референдум загальнонаціональний, тому що це кардинальна зміна системи правління в державі, яка вимагає референдуму. На жаль, поки що про це мови навіть близько не йде. Там така узурпація, нам би розібратися з узурпаторами, обрати нормальну владу і потрошечки попробувати при ній за законами і за Конституцією пожити.
Так, є це питання. Наступне. Я поставив просто дрібніше, щоб трошечки міняти більш насичені і масштабні і з такими простішими. Можливо, питання не дуже важливе, але якщо буде час, то чи вірите ви, що Янукович молодший дійсно втопився? Не думаєте, що йому просто зробили нове ім'я і він сидить десь в Еміратах? Знаєте, чому я це питання поставив? Тому що, на мій погляд, щось подібне ми раптом дізнаємося якогось одного дня, коли нам скажуть: ай-яй-яй-яй, ви знаєте, хто десь там загинув. І таке страшне, там таке влучання, такі речі, така подія, навіть сліду не лишилося. Он там якась судових експертиз, ДНК-експертизу десь зібрав, кажуть, він. А інші кажуть, може, не він. От доки ми будемо думати, а потім раптом ми дізнаємося, що хтось гарно, нормально добудовує велетенський палац в Омані, там гроші кудись ідуть нормально, ще звідси щось довиводиться якось там, хтось туди їздить, якісь чутки підуть, але то вже буде запізно. Тому я взяв це питання, тому що у нас ця перспектива може бути на майбутнє і шукати десь відповіді, а чи в певних умовах дійсно людина загинула, чи вона імітувала загибель і щезла, це є наша реальність. До речі, досі немає певності, що слуга Зеленського, зрадник Ковальов, той з Херсонщини, що він дійсно загинув, а не організував імітацію свого вбивства і кудись не виїхав, тому що перший раз він же імітував. Тоді не вдалося, росіяни йому не підіграли. А другий раз, можливо, це і справді була імітація. Тому питання має значення. Тепер про Януковича молодшого. Це Віктор Янукович молодший. Знаєте, він не найгірша був людина. Він, на відміну від того, знаєте, холодного вампіра, як на мене, просто Саші стоматолога, свого старшого брата, він був просто балбесом. Йому зробили мандат в Верховній Раді, йому зробили молодь регіонів, все інше. До нього хто міг прорватися, пробитися, прибігали з якимись там скаргами на якесь свавілля, на якісь там події страшні. Він десь пробував щось завжди допомогти. Знаєте, це той, як про якого кажуть, як не допоможе, то хоч скривиться. Ну, от був собі такий. Коли Янукович старший втікав з України, коли там як втікала його родина, я не знаю. Але очевидно, що, мабуть, вони вже на той час були десь на Росії. А можливо, були десь в інших світах, але вирішив, що там буде безпечніше. І потім сталася дивна подія. Він поїхав ганяти на автомобілях по Байкалу замерзлому. А він любитель автоспорту, тому це виглядало ніби логічним, але перше, провалилися в якусь тріщину, автомобіль пішов на дно, і він не зумів вибратися. Я відразу кажу, це дуже не схоже на правду, тому що я сам бачив зйомки, він же ж майстер якогось там спорту по непрохідній місцевості. Ну, варіант, влетів в тріщину, почав тонути і не вибрався, просто не проходить. Він би гарантовано вибрався, вибив би вікна. Я бачив, як він вибирався, коли в нього якийсь джип тонув там. Він вміє це робити. Він до цього готовий і психологічно, і фізично тренований. Тому, насправді, перше, це фактично фізично майже неможливо. Друге, Він же ж тікав з України з певною групою свого оточення. Отого такої, теж з молодіжки партії регіонів, ті, які, ну, альфонси, які сиділи біля нього, з нього тягнули гроші, і вони разом втекли. І вони були з ним скрізь, вони були його фактичною охороною. І потім в них розпитувалися, були ті витоки від них, питалися, а як же ж так сталося, що він там був, як ви йому не врятували? А вони кажуть, нас там не було. Ми не знали, що він поїхав на Байкал. Цього бути не могло. Він без них, взагалі він в Україні без них два кроки не ходив, вони були за ним скрізь. Тому насправді в мене є просто інша версія. Я не думаю, що його зробили операцію, його кудись вивезли. Моя версія така сама конспірологічна, як і ваша. Але моє припущення, що оскільки Янукович старший, ще готуючись, він знав, що йому доведеться покидати країну. Ще восени після розмови з Путіним йому дали зрозуміти, що тут Україна піде під контроль Росії, буде вторгнення, до того часу він має втекти звідси, тут має бути революція. Він знав про революцію раніше, ніж ми дізналися, що вона може відбутися, ще до тої заяви Азарова. І він почав терміново виводити великі ресурси. Багато хто в партії регіонів, принаймні, розказував, що там мільярдні статки були вивезені в Оман. В тому числі ота позика від Путіна, яку він отримав буквально напередодні тої втечі своєї. Ну, не напередодні, а восени ще 13-го року. Там 3 мільярди доларів, з них, кажуть, не менше мільярда могло піти реально туди ж в Оман. І Путін почав вимагати, а Путіна перший період, коли почались санкції, вони потім адаптувалися потрохи до них, але на початку вони вибивали з Януковича, на мій погляд, це дуже схоже на правду, вибивали кошти, які той вивіз. Вони знали, що ці кошти є. Оскільки Янукович вперся, а я думаю, що він вперся, бо він такий трошки затятий, коли про гроші йдеться, саме тільки про гроші, то могли просто демонстративно, показово убити молодшого сина. Це дуже схоже на правду. Не знаю, чи він справді похований там на тому цвинтарі в Севастополі, де показували ту могилку, чи ні. Мені це не знаю і не думаю, що колись знаємо, але на майбутнє такі речі теж треба прораховувати. Коли деякі наші будуть втікати з України, можуть бути варіанти, що їм будуть змінювати документи, обличчя і тому подібне, а можуть бути ситуації, коли їх будуть прибирати тихенько десь там, але списувати на щось зовсім інше. От ніби на випадковість. Тому я і відповів на це питання про Януковича молодшого, тому що це та річ, яка і зараз деякими слугами відбувається, яка, можливо, в майбутньому набагато масштабніша. Так, пройшли це. Зараз жартівливе питання від одного з військових. Доброго усім дня! Ось і настало 6 серпня. Цей день ми вже місяць наближали, як могли. Косили траву, білили, робили все, навіть асфальт. І ось він стоїть перед нами на шикуванні. І якось моторошно в новинах його ж показують в Саудівській Аравії. У Зелі є двійник? Значить, давайте так. Почнемо з двійника.
У Зелі є чи нема двійника, я не знаю, але судячи з усього, мені здається, що все-таки нема, хоча логічно було б його зробити. Двійника Зелі зробити дуже-дуже легко. Перше, він не слов'янської зовнішності. Тобто для більшості українців можете змінити десяток досить навіть не схожих на себе людей і відміну не дуже побачите. Друге, ну він під впливом регулярно там певних різних речовин. Це не є тема, яку я хочу зараз обговорювати, але ви бачите, в нього фізіономія від схудої до такої розпухлої. Він говорити не завжди може, в нього заплітається язик, в нього голос міняється кардинально, від хрипоти якоїсь до мало не кукурікання. Ну, слухайте, робити двійника з людини, в якій ти саму її дивишся і не розумієш, де він справжній, чи він справжній, чи не справжній, чому такі різні постаті є одною людиною, а таки одною поки що, по-моєму, є. Елементарно. Тому я думаю, що в якийсь момент, якщо його ще оберуть на другий термін, Путін теж на першому терміні двійників не мав. З другого терміну, як кажуть, почалися для підстраховки, а потім вже серйозна заміна. Так от, я не здивуюся, якщо йому почнуть готувати двійників, тому що йому ж ліньки, йому ж, як Януковичу, времени на наслаждение не хватає. Тому реальність є. Тепер про Саудію і його там. Насправді це про елементарне лизоблюдство нашої недожурналістики. Вони весь час хочуть запопасти перед Зеленським, весь час хочуть десь там лизнути глибше, дальше, ще там щось подібне зробити. І тут відбувається подія. Її організовує Єрмак. Туди йде Єрмак з парою своїх прихвостнів, мерзенних певних осіб. І Зеленського залишають тут в ситуації, де йому роблять якусь програму, при якій він точно не матиме серйозних зустрічей, серйозних переговорів. Єрмак застрахувався, щоб хтось тут не переграв, щоб жодних візитів серйозних не було. Тому, можливо, і послав десь по військових частинах кудись виїхати там, де на нього не вплинуть ті, хто не треба вплинути. Але нашій же ж пресі треба щось подавати, а засідання там не саміт, там засідання або нарада. Це нижчий рівень, найнижчий рівень, це радники, це навіть не посли. І фотографії нема. Одна єдина фотографія появилася, яку видало Міністерство закордонних справ Саудії Арабія. Це коли вони всі там разом стоять на фоні там якоїсь стели. Все, більше нема. І вона появилася вже під кінець. А треба щось показувати. Вони почали шарпатися. Я не знаю, хто підкинув під це фотографію Зеленського, який тисне там наслідному принцу руку. Ну, хтось підкинув, вони ж не розбиралися. Я ще раз кажу, в нас неймовірно деградувала журналістика, просто неймовірно. І в цих обставинах вони за це вхопилися, і дехто в заголовки позасував. Ніхто не пояснив, що там Зеленського не було насправді. Тому що боялися, а фотографія ж є. І оцей рівень низької професійної журналістики привело до того, що вони так і не пояснили, що там якісь звичайні радники, завгоспи, якісь прес-секретарі завгоспа були від України, а ніякий не Зеленський. Ну, бо страшно, раптом напишеш не був, а раптом виявиться, що був. Ще раз кажу, низький рівень журналістики і страшне лизоблюдство.
Все, це відповів. А зараз я буду трохи зачитувати текст, можливо, не весь, але я хочу зачитати, тому що він мені десь болісний по серцю. Тому що це людина пише з окупованих територій, з Донеччини. Пане Тарасе, моя мама, корінна киянка, після війни не без допомоги КДБ опинилася на Донбасі. Відразу коментую, дуже багато тоді вивозили людей, особливо з Західної України, але також із Києва. Відразу після війни, от Херсонська область, чому там порівняно набагато більше української мови тощо. Так це Західна Україна, це лемки, це бойки, яких туди засилали, щоб відірвати від партизанського руху. Те саме робилося, це примусове вивезення без права повернення до себе на реальну свою малу батьківщину. Оця дикість була тоді, практикувалася. Значить, з перших днів незалежності раділа і вболівала за Україну, дуже шанувала вашого батька і всіх його соратників. Я зараз знаходжуся в окупованій Макіївці. Мені тут важко з моїми думками й поглядами, проте намагаюся не коритися і на свій страх і ризик іноді висловлююся в публічних місцях про те, що від добра добра не шукають. Не знаю, як я ще не потрапила на підвал. І далі підкошує здоров'я, але свято віру в перемогу. І далі іде кілька питань. Я зараз їх швидко зачитаю і попробую відповісти. Тільки добавлю, що далі ще було одне звернення від цієї, я так розумію, цієї самої жіночки в Макіївці, де вона питалася, чи нема в мене інших якихось дописувачів, інших там коментаторів саме з окупованого Донбасу. Знаєте, мабуть, є. Але ніхто не підписує, звідки він. Ви перша, хто підписав, ви дуже мужня людина, і вам повага, і тримайтеся, бережіться, і бажаю вам дожити до перемоги, до звільнення наших всіх територій. Значить, а питання жорсткі, наші. Чи можна зараз висунути Бубочці зраду за розмінування, за діяльність напередодні 24 лютого, за Єрмака, за Офіс президента, адже в Конституції у нас, здається, немає ОПи, а є ж адміністрація президента. І які механізми притягнення до відповідальності в таких обставин, тому що, правильно каже, революція, ну, Росія цим скористається, плюс не на часі, всі кажуть, ніхто не виходить на ніякі виступи і тому подібне. Починаю з кінця. Ну, насправді, я не знаю механізмів. Тільки коли поміняється кардинально влада, кардинально, а не прихвостні якісь замінники єрмаківські там протеже або Коломойського прийдуть до влади, а все зміниться, от тоді можна буде притягнути до відповідальності. Хоча я не думаю, що вони хтось дуже збережуться в Україні, повтікають дуже швидко. Їм же ж це не батьківщина. І просто коли нам мені іноді пишуть, а чому ж не закликати всім вийти? Сьогодні, то, вибачаюся, вчора, суд над Червінським, апеляція там мала бути. Скільки людей туди прийшло? Це виклик суспільству. Всі ті, хто мали би прийти, відкошують, кажуть, а, Червінський, а може там все не так просто. От вам відповідь. Хто піде, хто організує, хто?
Хто перший ризикне? А перших же ж посадять, переарештують, і за них мають мільйон піднятися, щоб їх всіх звільнити, випустити. Де той мільйон? Я не бачу, тому в мене трошки в цьому песимізм. А тепер що до питань. Ну, казав, реально притягнути можна вже буде тільки коли зміниться кардинально влада. Тому що справа в тому, що в нас нема суду, у нас нема прокуратури. Прокуратура – це сьогодні кум і особистий друг і соратник Єрмака Костін, якого доця там нарікає, що їй в Фінляндії не затишно, вона хоче назад чомусь в Монако, а тато чомусь не допускає, тому що там вона занадто на виду. От її зараз кажуть, ніби хочуть десь приховати, щоб не дуже шумно було. Бо точнісінько так само, як було в Юрія Єнакіївського з його дочкою. Значить, що стосується відповідальності, ну, кажу, не тепер. Тому що зараз вони узурпували, вони захопили всю правоохоронну систему. Це диктатура, так, це диктатура. І тільки єдине, що, о чому ви не праві, це те, ну, за Єрмака його можна притягнути до відповідальності, тому що він порушення Конституції фактично передав свої владні повноваження не юридично, а фактично сторонній особі. А делегування владних повноважень Конституцією президенту забороняється. Це антиконституційний акт. Тепер, що стосується останнього, назва адміністрація президента чи офіс президента не передбачена в Конституції. Сама структура Конституцією не передбачена. Це не є антиконституційний, це просто неконституційний орган. Країною фактично править людина, якої не існує. Щоб зрозуміти, про що йдеться, в Конституції в одному з підпунктів повноважень президента України написано, що в межах свого фінансування, виділеного Верховною Радою на посаду, утримання посади президента, президент має право створювати дорадчі, консультативні або допоміжні органи. Має право створювати, а має право не створювати. Наш не просто створив, ну її всі створювали. Наш їх розвинув до повного управління державою, до повної узурпації. Там перенесений туди уряд, там перенесено управління парламенту, там те, що називають бек-офісами, там вирішують питання оподаткування, кому повернути ПДВ, кому не повернути, там розмитнення вирішують, все. Це повна узурпація влади. Оце злочин. А те, що воно називається інакше, Конституція нічого не передбачає. Президент, до речі, має право не створювати ці органи. Знаєте, він може найняти, і це було б в десятки разів дешевше і в сотні разів ефективніше, якби він просто найняв логістичну серйозну компанію, яка забезпечувала б йому, щоб принтери працювали, ксерокси, щоб машини були заправлені, щоб літаки йому подавали там, коли треба, і все інше, і консалтингову фірму, яка буде забезпечувати його юридичне забезпечення. Все. І в світі часто так буває. А наш, ну наш же ж, він же ж царь, очень приятно, царь, царь, очень приятно. От, власне, відповідь на ваше питання. Ще раз мужності, стійкості, Дожити, дотриматися до перемоги нашої. Наступне. Дякую за ваші змістовні... А, це було теж від неї ж. З урахуванням нашої ментальності, думаю, і закони треба приймати такі, які не давали б нам після активної фази чи перемоги у війні і т.д. впадати у зимову сплячку, тобто байдужість, апатія. Можливо, частіша зміна влади, ми підтримуємо ритм життя в небезпеці. Значить, давайте так. Пункт перший. Чи частіша зміна влади щось дасть? Ні, не дасть. Що може дати? Насправді, ну, ротація влади, так як в Америці, обирають на 4 роки, але проміжні вибори, що 2 роки відбуваються, половина змінюється, половина лишається. Це був би варіант, але він кардинально нічого не міняє. Насправді, для того, щоб бути в безпеці, треба виконати пряму норму Конституції. Норма, яка передбачає, що, зокрема, президент, уряд і Верховна Рада не просто можуть чи повинні би, а мають зобов'язання пряме робити все для того, щоб Україна стала членом НАТО. Не розказувати Байден, почему ми до сих пор не в НАТО, а просити ПДЧ, тому що такий механізм, не займатися провокаціями відторгнення, робити все, щоб Україна опинилася в НАТО. Тому що НАТО – це і єдина гарантія. Плюс НАТО тоді вибудовує певні зобов'язання, які країна повинна виконувати, Верховна Рада приймати, президент підписувати. І це і буде той великий звід законів, який потрібний. Це на період майбутній. Але це є єдиний шлях. І Зеленський порушив Конституцію, роблячи все діаметрально навпаки, щоб НАТО нас ніхто не прийняв ніколи. Оце перше, що потрібно. Друге, ну є цілий ряд законів, які вже зараз ухвалюються, якісь можна пролонгувати, якісь модифікувати. Це, зокрема, про державне оборонне замовлення. Воно має бути обов'язковим, щоб ніякий новий Зеленський, прийшовши, не сказав, а нам танки не надо, потому что мы в асфальт это лучше закатаем, это будет лучше для нас, все будет хорошо. От щоб цього ніколи не могло статися, має бути чіткий закон про обов'язкові норми оборонного замовлення і скільки там відсотків від ВВП чи від бюджету має йти, інші речі. Мають бути нормальні закони, очевидно, про службу в запасі. Люди, які хочуть пов'язати своє життя в армії, на тому заробляти. Ну, резерв США, резервники, вони обов'язково там на раз на рік чи скільки там приїжджають на збори, де вони навчаються, готуються, підвищують свій рівень. Решта часу вони живуть звичайним життям, працюють на своїх роботах, але їм щомісяця платять додаткову зарплату як резервістам. І вони, так само і в Швейцарії, в момент, коли оголошують воєнний стан, вони не їдуть ні до якого воєнкомата, ніде не ховаються, вони їдуть прямо в свою військову частину і починають воювати. От про резервістів, про інших. Це реальна професійна армія. От такі закони потрібні. Я не буду перераховувати всіх, бо там досить багато, і вони в основному вже пропрацьовані, виписані, і всі знають, що треба робити. Просто не хочуть, тому що Україну насправді ж здавали, і тому розвалювали українську оборонку і все інше. І давайте ще одне останнє сьогодні запитання.
Тут пише людина з Білорусії. Він каже, як може бути, що Кубраков київський, і будучи рідним племінником цілого міністра МВД Білорусі, і при тому це не бентежить картопляного фюрера. І він каже, що спостерігаю, як цей сумнівний <coughs> чолов'яга тихою сапою <coughs> просувається нагору і має всі шанси бути призначеним навіть міністром оборони. І він каже, я живу в Білорусі, і я бачу дивні речі. Ну, насправді, завдяки санкціям, які були зірвані, Україна попросила західні країни не вводити певні додаткові санкції. Білорусь має шикарні шляхи обходу санкційного тиску. І там все дуже добре живеться. І по бізнесу, і по всьому виглядає так, що зв'язка Кубраковів діє дуже-дуже ефективно. Він каже, стає очевидним, що клан Кубракових може бути до цього всього дотичним, що білоруський режим почувається дуже впевнено, дуже комфортно. Тому насправді, що відбувається? Ну, перше, нема ніякої конспірології. Наш Кубраков є рідним племінником міністра внутрішніх справ і ката білоруського народу Білорусі. Друге, в них, хай не брешуть, в них дуже тісні контакти. Коли ще не було вторгнення, велике крадівництво, там білоруські саме з орбіти Кубракова старшого підприємства працювали і заробляли на нашому крадівництві. Кубраков чомусь дуже гарно ті дороги, по яких мали вторгнутися, зокрема з Білорусі вороги, дуже гарно їх готував для того, щоб це вторгнення пройшло комфортно. І Кубракова Зеленський записав навіть до доставки Верховного Головнокомандувача. Ну, слухайте, це прямий провід. І завдяки тому його дядько ідеально знає про всі плани України і може хвалитися, як тут готують диверсантів проти Білорусі і все інше. Це державна зрада, на мій погляд, але це є факт. Все, на цьому закінчуємо. Слава Україні! Перемог! Півгодини.